Концертній програмі передував марш-парад, який святковою колоною спочатку пройшов вулицями міста. 10 колективів, серед яких близько 500 учасників з різних областей України, зокрема колектив, що подолав більше тисячі кілометрів, презентували свою концертну програму.
Насправді це вже другий фестиваль наш. 2 роки тому ми проводили перший, але він уперше має статус міжнародного. Чому? Тому що ми цього року маємо дуже шанованих гостей, власне, із Австрії, із провінції Тіроль. Це музична капела Швент.
Окрім колективу з Австрії, на майданчику професійного спілкування зустрілись практично уся палітра Галичини: Львів, Теребовля, Коломия, Надвірна, Калуш, Долина.
Wir hatten vor Beginn dieser Reise ein klein bisschen Angst für die lange, lange Reisezeit, aber jeder einzelne unserer Musikanten hat mir bestätigt, dass sich diese Reisezeit für diesen Besuch ausgezahlt hat.
Ми мали трошки страх, вирушаючи у цю далеку подорож, але всі наші музиканти побачили, що ми потратили час недаремно.
Духовний марафон проходив під гаслом «Музика проти війни» задля об'єднання добрих помислів і вчинків в підтримці нашого війська у боротьбі з агресором та наближення довгоочікуваної перемоги. З міського бюджету на проведення фестивалю не було витрачено жодної копійки, спонсори закрили всі видатки, зробивши довгострокову інвестицію в місцеву культуру. Організатори переконані, міжнародний фестиваль «Музика проти війни» стане передвісником миру та спокою в нашій країні та у всьому світі. Наталія Гасуляк, Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.